В Україні почалася мобілізація. Верховна Рада затвердила відповідний указ президента. За таке рішення проголосували двісті шістдесят вісім депутатів. Призиватимуть навіть жінок. Загалом лави Збройних сил поповнять п'ятдесят тисяч українців, передусім військовозобов'язані, яким до двадцяти п'яти. Причому повістки приходитимуть по всіх регіонах України рівномірно. Служити за бажанням зможуть і жителі Донбасу, втім лише ті, хто залишили окуповані території. Мобілізація пройде у три етапи. Перші повістки почнуть отримувати з двадцятого січня. Усі призвані здобудуть військовий вишкіл.
Не підлягатимуть призову за мобілізацію громадяни, які мають трьох і більше дітей, особи, які постійно піклуються про непрацездатних родичів, а також громадяни, які є заброньованими або закріпленими за підприємствами. Також не підлягатимуть призову за мобілізацією аспіранти і студенти, які навчаються за денною формою навчання.